Якщо давайте візьмемо інтер'єр, все-таки ми говоримо та про дизайн та інтер'єри. Е, Взагалі зараз дуже багато сучасних е, дизайнерів це практикують, і пари вимагають, щоб у них у спальні була окрема ванна. Тобто санвузол сам собою, але окрема ванна. Е, Чому це має велике значення? Ванна розслабляє, ванна – це свого роду підготовка до інтиму, ванна – це заспокоєння перед сном. І, відповідно, багато де помічаю, що прямо в спальні, десь там, от, ну, чи посередині, чи десь є оті такі красиві великі ванни. Це дуже великий плюс, е, це дуже вітається з мого боку психологічного, що вона є відокремлена від дитини. Якщо взяти окремі, е, ну, типу, туалети, ванна, ну, то це однозначно, я перепрошую за таке смішне там порівняння, в когось діарея, вибачте, а людина збирається на роботу. Ну, і вони в одній ванні, ну, це як мінімум, якщо це чоловік і жінка, ну, відбувається якийсь певний а- антизбудження, яке може потім впливати на підсвідому. Можливо, свідомо вони не зауважили, вона там помалювалася, він зробив свою справу і все, а на підсвідомому рівні вона думає, так, я чомусь не можу розслабитись, я не можу збуджуватись, тому що воно десь тригером там уже собі працює. Тому це однозначно має бути окремо.